Сьогодні у випуску. У трьох школах Кропивницького немає укриття, в дев'яти їх ремонтують. Чи встигнуть облаштувати до 1 вересня і як навчатимуться учні шкіл, де укриттів немає? Збирають російські книги, щоб здати на макулатуру та купити ліки для військових у селі Дмитрівка. Під час попередніх двох зборів зібрали 2 тонни. Ведуть цілодобове відеоспостереження лісу, створюють мінералізовані смуги. У Крилівському лісництві на Кіровоградщині показали, що мають для порятунку лісів від пожеж.
У 9 з 37 шкіл Кропивницького нині ремонтують і облаштовують укриття за гроші з міського бюджету. Їхні адреси з міркувань безпеки попросила не називати керівниця управління освіти Лариса Костенко.
Це десь 8 мільйонів. 4 заклади освіти – це капітальні ремонтні роботи, інші – це поточні ремонти.
Це одна з 9 шкіл, де ремонтують укриття. Розпочали з кінця червня, сказав працівник підрядної організації Віталій Драний.
У нас була задача пошпаклювати стіни, побілити, положити плитку, вирівняти пол. Відсотків 45 зараз.
Площа приміщення 350 квадратних метрів. Раніше тут був склад. На випадок повітряної тривоги тут зможуть одночасно перебувати 500 людей, порахувала керівниця школи Ольга Скрябіна.
В школі десь до 900 осіб учнів знаходиться, ну, буде навчатися. У школі буде позмінне навчання, пошпаклювали стіни, вирівняли підлогу. Зараз йдуть роботи по укладанню плитки на підлогу.
Вартість ремонту укриття у цій школі 650 тисяч гривень, говорить керівниця управління освіти.
Це ремонтні роботи, і окремо ми будемо для закладів освіти проводити тендер для закупівлі лавок. Це поточний ремонт.
У цьому ліцеї укриття – це 4 приміщення, показує директорка Олена Дубівка. Ремонтували і облаштовували його за гроші благодійників.
Нам в цьому допомогла Київська школа економіки. Вони взяли над нами шефство. Це була програма, в якій ми взяли участь. Ремонт – це майже 500 тисяч і 167 тисяч – це ось ці такі зручні лавочки.
Говорить, в укритті зможуть перебувати 1030 людей.
Всього учнів у нас 1300, тобто якщо навчатися в дві зміни, то у нас всі можуть навчатися не дистанційно, а очно.
За даними Лариси Костенко, з 37 шкіл Кропивницького укриття не мають 3.
В фортечній гімназії немає укриття в гірничій гімназії і в початковій школі номер 37. Ми робимо все, щоб на 1 вересня ці діти навчалися в своїх школах і в найближчому закладі до 100 метрів ми зараз активно робимо капітальні ремонти для того, щоб дітям можна було переходити в укриття.
Це одна з шкіл, де укриття немає. У травні 650 учнів навчалися у три зміни. Під час повітряної тривоги спускалися в теплопункт, розповіла тоді Суспільному керівниця Тетяна Ярова. Воно вміщує не більше півсотні людей. Мама майбутнього першокласника Альона Широка на сайті електронних петицій зареєструвала петицію та просила створити у школі модульне укриття. Петиція набрала 456 голосів з 450 необхідних.
Діти мають наші бути в безпеці. Це найголовніше в період військового часу. А модульне укриття – це найрозвинутіші і найбезпечніші зараз укриття, які можуть бути, особливо в закладах освіти. Вони бувають як наземні, так і підземні.
Електронну петицію щодо будівництва модульного укриття не підтримала комісія міськради, бо модульне укриття не входить до переліку захисних споруд цивільного захисту в школах, які можна побудувати за гроші з держбюджету, пояснила Лариса Костенко. У кропивницьких школах облаштовують найпростіші укриття.
Субвенція виділялася тільки на захисні споруди. У нас немає захисних споруд, значить, в закладах освіти, тому на ці об'єкти виділені кошти з міського бюджету.
За даними Лариси Костенко, ремонт в усіх укриттях закінчать до 1 вересня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Це операційний блок травматологічного відділення обласної лікарні. Одночасно тут тривають дві операції.
В одній залі, ви бачили, проходить операція, нова методика при тяжкій травмі, перелом стегна.
За тиждень, каже завідувач відділення, роблять понад 30 операцій.
На слідуючому столі у нас проводиться оперативне втручання вже повторно, незрощений перелом плеча. За рік це більше тисячі складних операцій.
Це палата, де пацієнти готуються до операцій та перебувають після них.
Ці палати так заставлені так званими функціональними ліжками, тобто спеціальні пристрої, де хворий з враженням кінцівок, скелету за допомогою цих пристроїв може в якій-то степені себе допомогти собі повернутися. Пізно ось весняний та літній період кількість травм збільшиться. Це травми автомобільні, а потім уже в літній і осінній теж автомобільні і плюс ще сільськогосподарські.
Поспішав та впав з драбини. Тепер треба операція, розповідає пацієнт лікарні Андрій. Приїхав з села Суходольське.
Трапилося це ввечері. Виліз на драбину, налить води в душ і впав. Це перелом ключиці.
Цей пацієнт з Кропивницького. Каже, пошкодив руку під час тренування.
Займався волейболом і впав на мізинець, і в мене перелом зі зміщенням.
Постійно аналізує статистику травмувань в області, говорить завідувач відділення. Якщо порівнювати травмування під час воєнного стану і до, їх кількість зросла.
Візьмемо перший квартал 2023 року. За перший квартал, значить, населення області Отримало травм 8976 проти 8024 за аналогічний період за перший квартал 2022 року. Тобто на 11, на 12% більше. Якщо взяти по районах, то, наприклад, такі райони, як Долинський, Знам'янський, місто Олександрія, саме більше в них травм на 10 тисяч населення.
Пояснює, війна вплинула на характер травм серед цивільних жителів.
Ну, наші хворі були і цивільні, які отримали поранення там безпосередньо, які проживали біля лінії фронту, цивільні, які отримали безпосередньо при бомбардуванні нашого міста. Звичайно, дуже багато цих, так сказати, переміщених осіб похилого віку, зрілого віку, вони хворіють, специфічні переломи в них бувають.
Каже, у відділенні цілодобово готові до операцій та прийому хворих. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Вікторія Тривайло перевезла сина, маму і власний бізнес за 400 кілометрів від рідного дому у Покровську Донецької області. Звідти у Кропивницький приїхала після вторгнення Росії в Україну. Розповідає, виїхали у квітні 2022-го, тоді від рідного міста до лінії фронту було 60 кілометрів.
Очень много людей выехало.
Дуже багато людей виїхало. Місто було взагалі пусте. Все позачинялось, пошта зачинилась. Тобто всі обстріли, щось летить, бойові дії поруч, все чути.
Розповідає, у Покровську мала швейний цех. Перевезти звідти все обладнання не змогла, частину довелось продати.
Жалко, конечно, но жизнь дороже.
Шкода, звісно, але життя дорожче. Нам надали грант у 2018 році, і ми відкрили власне виробництво. Виготовлення схем під вишивку бісером також друкували на чашках, подушках, футболках.
У Кропивницькому показує, робить набори та схеми для вишивання бісером. Їх продає через сайт.
Я раньше вышивала подушки.
Раніше я вишивала подушки для сина, наволоки і скатертину на стіл. Ну, вишивала нитками. І потім така ідея, думаю, спробую, візьму трохи схем, трохи бісеру і поїду, виходить, по містам, які поруч, і запропоную на гуртки, в центри там. Ви знаєте, я поїхала, спробувала і мені пішло. Тобто люди почали брати. Так я отримувала клієнтів.
Каже, до повномасштабної війни у команді мала трьох працівників. Нині працює одна, інколи просить допомагати сина.
Помагаю мамі збирати бісер та набори. Пилісосить допомагаю.
Это у нас пресс.
Це у нас прес. Ми поклали тканину зверху на малюнок, який будемо робити, і притискаємо. Десь хвилину-дві, і він буде готовий. Після пресу виходить ось така схема.
До схеми підбирає бісер. Каже, нині попитом користуються вишивки з українською символікою. Нині мрія жінки – відкрити магазин поки у Кропивницькому, а після перемоги – в Покровську. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Це пункт збору російськомовної літератури у селі Дмитрівка Кропивницького району. Книги приносять місцеві жителі, щоб здати на макулатуру, а на виручені гроші поповнити аптечки на фронт.
Принесла книги на макулатуру, щоб зібрати кошти для наших бійців на ліки.
Пункт збору облаштувала у своєму магазині Альона Шкуратько. Каже, таку акцію влаштовує втретє. З кожного збору зібрали тонну макулатури.
За вилучені кошти ми закуповуємо ліки для наших солдатів. Це тисяча десь 200, отак виходило у нас.
Закуповує ліки та передає військовим підрозділ громадської організації, яким керує Галина Кущова.
Поки буде війна, поки буде акція. Восени і взимку більше наші захисники потребують протизапальних засобів. Закупаємо влітку ми протигрибкові, проти комарів, протиалергійні засоби. Це і перев'язочний матеріал.
Розповідає, допомагають не тільки військовим зі своєї громади.
До нас звертаються бійці не тільки нашої Дмитрівської громади, є й з міста Знам'янки, є й з міста Олександрії приїжджали, і не тільки за ліками, і за обладнанням.
Альона Шкуратько каже, крім допомоги бійцям, ще одна мета акції – спонукати односельчан позбавитись російських книжок.
«Русский вор» теж блокбастер. Далі «Менты в законе», «Мороз по коже» теж російські. Ми хочемо, як кажуть, нашу Україну рідну від цієї нечисті, <laughs> щоб у нас залишились тільки українськомовні книжки.
Книги у магазині приймає щодня, окрім неділі. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
У Крилівському лісництві Олександрійського району роблять нові та оглядають раніше створені мінералізовані смуги. Вони потрібні для запобігання пожеж, пояснила інженерка філії Чорноліське лісове господарство Олена Кирпа.
Мінералізована смуга має вигляд передискованого ґрунту, на якому знищені рослинність, і ширина її є 1,7 метрів.
Цієї ширини достатньо, щоб вогонь не перекинувся далі, говорить інженерка. Каже, слідкують, щоб поряд не було сухої трави.
Трактор обробляє певну ділянку двічі.
Цьогоріч у 10 лісництвах, які входять до філії, створили 85 кілометрів мінералізованих смуг. Пожежі найчастіше виникають у соснових лісах, розповідає інженерка. Площа Крилівського лісництва понад 6,5 тисяч гектарів. 2200 гектарів – це хвойні ліси.
Основні масиви Державного лісового фонду тут складаються із хвойних насаджень, сосни звичайної. Це дуже пожежонебезпечна рослина, масиви, звичайно, теж, оскільки тут великий такий слой хвої.
Крилівське лісництво має пожежну станцію. Тут для швидкого виявлення загоряння ведуть цілодобове відеоспостереження, розповідає лісничий Микола Хилик.
Камера Знаходиться на щоглі висотою 45 метрів. За сприятливих умов радіус охоплення складає 25 кілометрів. Охоплює всю частину хвойних насаджень Крилівського лісництва.
З 10 лісництв філії цілодобове відеоспостереження є в трьох, говорить інженерка Олена Кирпа.
Тому що саме ці три лісництва найбільш пожежонебезпечні насадження.
Для гасіння пожежі лісництво має пожежний автомобіль. Він підвищеної прохідності, показує лісничий. У цистерні вміщується 1600 літрів води.
Оснащений мотопомпою, якою можемо із скважини воду набирати, коли потрібно нам швидко, ми із любої водойми.
Говорить, для гасіння лісових пожеж використовують лопати, граблі, сокири, відра, вогнестійкі костюми та ранцеві вогнегасники.
Коли дуже мала площа займання і не потрібно викликати пожежний автомобіль, цими ранцевими вогнегасниками достатньо затушити.
Минулого року і торік лісових пожеж на території Чорноліського лісового господарства не було, говорить інженерка Олена Кирпа.
Це така невеличка станція, яка використовується для первинного виявлення і первинного гасіння лісової пожежі. Тобто дуже велику лісову пожежу ця станція не в змозі гасити, тому викликаються служби порятунку для проведення гасіння великих лісових пожеж.
Каже, рейдові бригади працюють щодня.
Із числа лісової охорони це інженерний склад, який є у філії.
Торік у Кіровоградській області сталося три пожежі у хвойних лісах на площі 2 гектари. Причина – людський фактор. З початку цього року пожеж не фіксували. Цю інформацію Суспільному надала речниця Центрального лісового офісу Тетяна Будько. Нагадаємо, на час воєнного стану жителям Кіровоградщини заборонили відвідувати ліси. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.